Привіт-привіт усім привіт! Ви дивитесь канал Плаття-терапія, мене звати Юля. І сьогодні у нас відео про шиття незвичного світшоту. Отже, будемо уважно роздивлятися виріб на манекені. Примірочку, як завжди, на мені ви побачили на початку цього відео. На початку відео завжди демонстрація, і потім ви вже вирішуєте, хочете ви шити такий виріб чи ні. Отже, для пошиву цього виробу тканини потрібно немало. Це відразу забігаючи наперед. Чому? Тому що у нас суцільний крій, і ще й розмодельовано, і закладено в складочки біля плечових швів. Отже, роздивляємося на світшотик. У нас є два, дві лінії рельєфні. Так, суцільний крій, ось такий рукава, як летюча миша, як ви бачите. Далі манжет, він носить декоративний характер. Можна подовжити рукав і не робити манжет, але мені здається, що так красивіше. Ну і основний елемент цього світшоту – це ось такі складочки, які закладені догори. Ось одна і друга. І так само, точно один в один, у нас ці складочки закладені догори і на спинці. Завдяки тому, що складочка догори. Але оскільки тканина завжди в нас падає вниз, то в нас здається, що дуже візуально пишні будуть рукави на нашому виробі. Також зручно, що сам рукав, оскільки він на манжеті, ми піднімаємо його вверх по руці і тим самим ще робимо об'єм завдяки оцьому манжету вверху по руці. У манекена немає рук, тому це продемонструвати зараз я не можу, але ви бачили примірку на манекені. Також, що дуже важливо і візуально зовсім інший вигляд буде при відстрочці ось цих елементів, саме елементів ось тут. Тобто на ширину лапки ми потім по виробу проходимося прямою строчкою, як ви бачите, ось так. Це не складно. І так само на рукавах.
І це вже в нас або як елемент декору, і тим самим строчка у нас прихвачена цією прямою строчкою, вона не буде при одяганні виробу кудись перекидатись. Це дуже зручно. Тепер стосовно тканини. Отже, в середньому нам потрібно метр сімдесят, метр вісімдесят тканини для пошиву такого світшоту для будь-якого розміру. Чому? Тому що ми робимо виріб цільного крою, як летюча миша. І, ну, тобто дві довжини виробу плюс десь десять-п'ятнадцять сантиметрів по висоті прибавка для ось цих елементів декору. Слухайте уважно, для будь-якого розміру вказана прибавка, вам потрібно тільки підставляти свої об'єми, що дуже зручно. Стосовно довжини, ми можемо робити виріб і більш довгим, тоді враховуйте, що вам, в залежності від того, наскільки ви хочете довший виріб, ще додавайте сантиметри, які вам необхідні. Це може бути не тільки світшот, а ось таким моделюванням у вас також може бути і сукня. Сукню можете робити як відрізною по талії, пришивати будь-яку спідницю, так це може бути просто пряма сукня, і в оці рельєфи ви можете робити, наприклад, розрізи. Також за вашим бажанням. Додумуйте свої елементи, тому що е, цей виріб показаний як зразок, щоб ви побачили, настільки він гарно виглядає. Стосовно тканини, це знову ж продовжую свою думку. Стосовно тканини, в мене це найдешевший варіант, який можна було тільки придумати. Трикотаж з назвою «Кукурудза», ось такий фактурний, із інтернет-магазину «Занна». Він в цьому виробі виглядає досить таки гарно. Якщо ви хочете теплий виріб, можете використовувати трикотажні полотна, наприклад, трьохнитка, двонитка, трьохнитка на флісі, двонитка на флісі та будь-які трикотажні еластичні тканини. Також це може бути і нееластичний матеріал. Ви зрозуміли, але якщо ви хочете з нееластичного матеріалу, то потрібна буде більша прибавка до об'єму грудей, коли ми робимо, щоб зручно було ось тут одягати, тому що ця кофточка з трикотажу, якщо буде не з трикотажу, прибавку потрібно робити більше, як мінімум на сім сантиметрів. Я надіюся, що всі мене почули і зрозуміли. Це може бути і блузон, це може бути і сукня. Ось такими елементами декору дуже красиво виглядає по-сучасному, в сучасних трендах. Е, нічого складного немає в пошиві. Стосовно обробки низу, ще я не сказала, так? Е, обробка низу в мене в потайну. Підклеєна клеєвою паутинкою, і ось тут в потайну, я не знаю, настільки видно, ось, тому що біле на білому, в потайну це підшито, в мене є підшивочна машина, вона робить ось такий потайний вид стібка.
Звичайно, що вона є не у всіх, тому голочка, ниточка і вручну це можна підшити. Або це може бути подвійна голочка, або це може бути розпошивальна машина, або це може бути зігзаг, або це може бути декоративна строчка, яка є в будь-якій побутовій машині. Майже в усіх побутових машинах є декоративні строчки. Якщо їх немає, використовуйте зігзаг, і також на більшість побутових машин ви можете поставити подвійну голочку і шити з імітацією строчки, яку робить розпошивальна машина. Тож такий гарний виріб. Маю надію, що вам сподобається, і ви також будете таке шити. Незалежно від того, скільки тканини потрібно. Так, тканини, здавалось би, потрібно більше, ніж на звичайну кофточку. Якщо ми рахуємо на звичайну кофточку потрібно десь метр тридцять, то тут потрібно більше. Але результат дуже гарний. Тому вирішуйте самі, потрібно вам таке шити чи ні. І ще пару слів стосовно сукенки на мені. Це плаття ми з вами шили, воно досить давно є на каналі. Тут показана робота не тільки ось така в стилі Шанель. Основна мета уроку, який я знімала, коли шила цю сукню, це була стиковка клітинки, тому що не всі розуміють, як працювати з клітинкою і смужками, особливо коли є нагрудна виточка, да, куди то й робити баланс і як зробити так, щоб клітинка співпала. Тож рекомендую вам до перегляду саме це відео, його дуже легко знайти. В пошуку YouTube ви пишете «Шанель плаття-терапія». Пошук YouTube – це така лупа. Або в мене на каналі вбиваєте цей пошук, або в Гуглі, або в пошуку YouTube, і вам відразу видасть ось цю сукенку, що на мені. Ну що ж, на цьому все. Не забувайте ставити вподобайки, пишіть ваші коментарі в підтримку каналу. Це обов'язково. І робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками для себе та для своїх близьких. Бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі! Сьогодні ми з вами будемо шити незвичний світшот. Досить таки красивий, дизайнерський. Для е, такого світшоту вам знадобиться або однотонна, або принтована тканина. Підійде тканина двохнитка, трьохнитка на флісі, або ж просто петля. Якщо ви хочете більш дешевший варіант, то можна купити трикотаж з назвою кукурудза або фукра, щось таке подешевле. В мене для зразка, для уроку, трикотаж з назвою кукурудза. Необхідно метр вісімдесят, метр, е, зараз скажу, значить, так, тут вісімдесят п'ять сантиметрів, ось бачите, десь метр шістдесят, метр сімдесят тканини потрібно. Чому так? Тому що в нас цільний крій та ще й складки, тому тканини потрібно так багато. Отже, що ми робимо? Весь відріз тканини, метр шістдесят чи метр сімдесят, склали ось так. Бачите, ось там згин, ось кромки.
Ну, тобто вчетверо. Як лист складаємо так і отак. Зрозуміли ви. Ось ви бачите, де згин, щоб у нас спинка і полочка – це повний розворот. Ширина тканини цієї стандартна метр п'ятдесят. Ось. Тепер що ми робимо? Увага! Будьте уважні. Значить, найперше, що ми робимо, ми починаємо з вами кроїти горловину і сам рукав. Тому тканини так потрібно багато по довжині. Якщо брати, наприклад, якщо у вас будуть шматки, то ось вісімдесят чотири — вісімдесят п'ять сантиметрів. Світшот він не буде довгий, просто нам треба складки. Найперше, що ми робимо завжди, як орієнтир, ви пам'ятаєте, ось двадцять сантиметрів від згину я відміряю. Це у нас як орієнтир ширини плечей, такий середній, хоча в нас крій цільний. Далі, по ширині горловину я беру вісім сантиметрів, по глибині ми беремо чотири сантиметри. Ось вони. І вимальовуємо на півколо. Все як завжди. Від цієї точки опускаюсь вниз на три сантиметри. Тепер ми прикладаємо лінійку, ось так, як вона йде, і малюємо лінію. Цю лінію ми потім піднімемо з вами. Просто зараз намалюємо, щоб складки були ще більші. Тепер, увага, ми спускаємося від цієї точки, давайте отак, від цієї точки ми спускаємося на тридцять сантиметрів. Це як орієнтир ширини грудей у нас. Тепер ми міряємо свій обхват грудей, додаємо десять сантиметрів і лише потім число розділяємо на чотири. Приклад, це для будь-якого розміру грудей, тканини тут достатньо, для будь-якого розміру підходить ця схема. Просто замість мого числа підставляєте своє. дев'яносто плюс десять – це сто, розділяємо на чотири, дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Це зрозуміло, так? Ось це число, тут я його відмітила. І продовжуємо просто лінію вниз, отак, від цього числа. Оскільки в нас світшот з вами може діставатись до е, об'єму стегон, тож об'єм стегон плюс десять сантиметрів розділили на чотири. Це для низу. Для низу, ви зрозуміли. І оцю різницю ми просто піднімаємо сюди до об'єму грудей, як орієнтир. Дівчатка всі різні, в когось об'єм грудей більший, в когось об'єм стегон більший. Тому ви зрозуміли, два оцих числа. Все просто. Тепер, увага, нам потрібно намалювати дуже красиву лінію рельєфу. На оцій точці, де була висота тридцять сантиметрів, ми відміряємо тринадцять сантиметрів. Ось вони. І проводимо лінію вниз. Ось якраз до цієї точки лінію провели вниз. Ось так.
Тепер тут що ми робимо? Оцю лінію на плечі ми відміряємо з вами вісім сантиметрів. І цю точку з'єднуємо з цією точкою. Ось так. Можна зробити таку більш випуклу лінію, щоб вона була більш плавна. Тепер увага! Оцю лінію плеча ви піднімаєте, скільки отут дозволяє тканина. Бачите? Щоб нам не забирати, бо ми будемо закладати в складки. І тепер, отак як в нас іде з вами лінійочка, от скільки вона доходить, оцей верх, так, отак, отак. Скільки я можу собі дозволити, ну ось, підняти його. Отак я малюю лінійочкою. Це спеціальний в мене ручка для тканини, тому вона від пари зникне, її не видно буде. Я малюю на лице, бо бачу всі недоліки тканини. Ця тканина була куплена по акції, тому, ну, в принципі, це дуже зручно. Так, ви зрозуміли. Рукав від цієї точки, от скільки мені дозволяє тканина, стільки я і роблю. Решта все будуть манжети. Рівна лінія. Ця точка, ми її пам'ятаємо. Тепер тут внизу я ось перевертаю. Оце. Так. Тепер ширина рукава обов'язково не менше тринадцяти сантиметрів ось в цій точці. Отак рівненько робимо. Не менше, можна навіть більше взяти. І цю точку з'єднали з цією. І отак от трошки округлили, щоб це місце в нас не було з вами квадратне, щоб легше було зшивати. Ось такий широчезний рукав, і у нас е, виходить, що рельєф. Внизу зробили лінію ось цю рівну. Так от, скільки нам дозволяє, отак рівно. Тепер увага! Ми це все розрізаємо. Тут у нас добре видно на тканині, де лице, де виворіт. Дивіться, як я розрізаю. Чотири таких величезних шматки у нас цільного крою. Так, це поки що не трогаємо. Розрізаю поки що тільки оце ось. Щоб легше було мені кроїти.
Так, є. Тепер ще увага, тут підрівняйте лінію низу. Ну, в принципі, низ можна буде вирівняти і так. Ось. Тепер увага, ми ще з вами зробимо як нагрудну і плечову виточку. Для цього ось тут ми опускаємо лінію вниз десь на двадцять три сантиметри, ось сюди. І звідси, ось від цієї точки забираємо два або три сантиметри до цієї лінії. Ось таким чином. Давайте краще намалюю. Отак. І лінія повинна бути плавна, без кута. І просто ми оце отут трошечки отак зрізаємо. Зрозуміли, чотири в нас отакі одинакові шматки. Раз, два, три, чотири. Ось. Складені виворіт до виворіта два, виворіт до виворіта два. Тепер, це поки далеко не ховайте, тут залишились у нас кусочки. Тепер основне оце, що ми робимо. Розрізали оце тут по горловині. Розрізали плече. Тепер увага, оскільки в нас там будуть складки. Від оцього плеча, від плеча відміряю я вниз, ну десь приблизно шістдесят сім шістдесят шість сантиметрів. Довжина кофточки можна взяти сімдесят. Ось. Все решта оце, що залишилось, відрізали. Є. Тепер робимо горловину для переда. Ми поглиблюємо додатково на сім на вісім сантиметрів. І отак от. І отак от вирізали. Ще нам залишилося викроїти манжети для рукавів. Бо якщо ви хочете довгий рукав на осінь чи на зиму, то тієї довжини, що ми зробили, ось нашої кофтини, її недостатньо. Оце ось в нас рукав. Дивіться, що в нас вийшло. Ось наша викрійка, ось вона отака. Тепер, для того, щоб це все зшити, ми зробимо з вами такі дві величезні складки ось тут. Це я вам візуалізацію зробила. І там ще буде в нас манжет. І все це має отак от зійтись в красу. Для того, щоб визначити, якої довжини манжет, ми складаємо оцю нашу конструкцію. Так, ну приблизно накладаю один на одну на сантиметр. Тепер увага! У нас двадцять сантиметрів – це як орієнтир довжини плеча, і от від цієї точки міряємо довжину рукава. Виходить п'ятдесят сантиметрів, а середній рукав у нас шістдесят. Отже, манжет має бути як мінімум десять сантиметрів.
а той дванадцять сантиметрів. Зрозуміли, так? Я думаю, зрозуміли. Ну, або будете брати е, мій приклад. Шматки, які я відрізала з центру, я їх зроблю манжетами для рукавів. Це дуже легко і просто. Тут залишається ось ця ширина, щоб вона співпала з шириною рукава, бачите? Ось так, як будемо пришивати. Ось, ну, отак от можете трішечки ось обрізати отак, щоб повністю співпадала з шириною рукава. Внизу залишаємо одинадцять сантиметрів. Ось, одинадцять сантиметрів. І з'єдную ось цією точкою. Отаким чином. Все, манжети готові. Починаємо збирати докупи наш світшот. Зробити це надзвичайно легко. Головне, нічого не сплутати. Це також дуже крепко важливо. Отже, що ми робимо в самому початку? Беремо середні частини, складаємо з вами лицем до лиця, ось так. Зшиваємо плечові шви і можете обробити горловину по колу. Оцей шматочок зшиваємо ми плечові шви, обробляємо горловину. Є. Обробила я горловину, потім підклею, підшию або потайними стібками, або, наприклад, якимсь еластичним швом. Це без проблем можна зробити. Тепер ця частина, ми беремо з вами кожну частину і складаємо також лицем до лиця. Отак, одну, ось таким чином, і іншу лицем до лиця. І наразі ми зшиваємо тільки оцей верхній шов. Ось цей шов один і інший. Зшиваєте. Ось зшили один і інший. Тепер розгортаємо, беремо манжет, складаємо лицем до лиця, ось таким чином, і отут зашиваємо. Ось тут. Один і інший. Пришили манжети. Тепер ми маємо притулити ось таким чином частину, щоб орієнтовно зрозуміти, якого, якої величини нам робити складки. Отже, одна складка і інша складка. І порахувати. Приблизно це в нас чотири сантиметри, так? <clears throat> Якщо будете повторяти за мною, то так це буде чотири сантиметри. Розгортаємо лицем до себе і робимо відмітки. Беремо шість сантиметрів ось в одну сторону, шість сантиметрів в іншу сторону.
І до центру, ось сюди до цього шва, ми закладаємо складки. Ми беремо вісім сантиметрів, ось так. Якщо ви хочете точно вже, так, вісім. І тут ми беремо вісім. І цю точечку накладаємо ось на цю. Бачите, ось так. І заколюємо булавками. І тут цю точечку, цю точечку накладаємо на цю. Ось таким чином. Це дуже легко. З іншою стороною, з іншою стороною рукава ви зробите те саме. Тепер від цієї складки так само. Ну, тут можна трішки менше взяти, наприклад, три сантиметри. І тут від цієї складки, ось від цієї потовщеної три сантиметри. І знову ми беремо вісім. Ось таким чином. І тут так само ми беремо вісім. І накладаємо цю на цю. Це дуже легко, бачите? І гарненькі, симетричні рівні складочки ви отримаєте. Тут і там. Після того, як дві частини оці зі складками у вас будуть сформовані, ми що робимо? Ми беремо ось цю нашу частину, накладаємо так, щоб цей шовчик зійшовся з оцим, заколюємо булавками, приколюємо це сюди і пришиваємо. Зручніше буде шити. Бачите, якраз все я прорахувала вірно. Як зручніше буде шити від плечового шва в одну сторону, від плечового шва в іншу сторону. Все, пришиваєте одну і іншу сторону, і ми з вами отримаємо світшотик, де ось такі є у нас в рельєфі складки. Робимо одну і іншу сторону. Це дуже легко. Завершуємо роботу, завершуємо роботу над світшотом. Отже, дивіться, що я додатково роблю, щоб було вишукано гарно і мало гарний вигляд. Значить, шов оцей від манжета загортаємо наверх і робимо відстрочку ось на пів сантиметра, так, щоб цей шовчик прихватив, да, і воно виглядало більш пласким. Ну і це виглядає класно. Бачите, тут. І коли ви будете робити рельєф, оцей шов рельєфа загортаємо сюди, і так само ось я зробила відстрочку, як ви бачите. Ось одна невідстрочена сторона, одна відстрочена. Далі що необхідно буде зробити? Як відстрочите, складаємо наші при, призрака нашого привида і зашиваємо цей шов. Все. Далі вам залишається низ підрізати, ну тому що десь там може не співпасти, то нічого страшного. Підвернути рукавчик на три сантиметри, застрочити з проклейкою, краще, щоб було пласке, горловину на сантиметр, низ на три сантиметри. Все, світшот готовий, ходимо і радіємо життю. Дуже незвичний. З цих шматків, що залишилися, ви можете їх використати на спідницю коротку. Тут п'ятдесят сантиметрів, зробити ось так клинами. Тут взяти четверту частину талії, бо їх чотири. І отак зробити клинами, зашити, обстрочити, буде коротка спідниця. Ну або використовуйте для інших проєктів те, що ось тут залишилось. Це без проблем, біла тканина, вона знадобиться завжди. Ну і за рахунок того, що в нас складки, цільний крій, виріб виглядає досить ефектно. Не забувайте ставити ваші вподобайки, пишіть коментарі, цьомки-бомки, бувайте здорові, до зустрічі!